Вже всім доброї ночі. Дуже пізно, зараз уже 10 година, але так як я сказала собі, дала слово собі, ну, поки що, вирішила так, експериментую, скажімо так, з собою. З собою можна, добре, хай буде з собою. І говорила, що я буду по імпульсу все це розказувати. Зараз мені тільки що прийшло таке усвідомлення, що треба діяти. От інколи ми не чуємо, напевно, швидше всього, ігноруємо те, що нам приходить, але хочу розказати про страхову. Як я отримала страховий номер, і всі дивуються, всі взагалі дивуються, <laughs> як за такий короткий час вдається ці всі документи отримати. Я думаю, не знаю, що може бути ще краще. І от коли мені відмовили в першій роботі про страховий номер, відмовою було те, що немає страхового номеру. Я почала всім писати там в групах, як взяти, що взяти, де взяти, як добитись. І мені сказали, ну, треба чекати, треба 3 місяці, хтось 3 місяці чекав, хтось півроку, хтось 2 місяці прочекав, нічого не прийшло, пішли знов. В кожного була своя історія. І одна з адміністраторів мені написала, треба ходити. І вона мені сказала от ті слова, які мені саме допомогли. Перша страхівка має робитися на протязі 2 тижнів. І я це взяла собі як за мотивацію. І от, але стан мій був не такий мотивований. І коли я на наступний раз, зразу на наступний день пішла сюди в Каннах в страхову, я була з таким, що я не отримую цього, тому що дуже велика кількість вже цього зовнішнього, що це мало ймовірно, треба чекати, і всі кругом мене, хто був, в них не було досвіду отримання за 2 тижні страхового номеру. І я пішла на біг, і там теж дівчат спиталась, всі повністю в один голос говорили, що ну, це неможливо, це неможливо.
Але оця думка мені крутилась: 2 тижні для українців для першого страхування, 2 тижні. І зранку я встала і подумала, що я поїду, коли буде 2 тижні, я хочу бути чесною. Мені прийшло так якби повідомлення, що отримали 18 числа ці документи мої, страхова. І я обманювати не хочу, тому що я заповнила заявку, анкету від 10 числа, поки я отримала всі перекази, всі документи я переклала на французьку мову, то це вже вийшло 14 число. 14 числа я відправила по пошті, і мені прийшло повідомлення, що 18 числа отримали ці документи страхова. І от я якщо від 18 числа відбивати, ну, відштовхуватися, то там четвер і п'ятниця ще не було. Було аж в понеділок уже 2 тижні. І я вирішила, що я буду чесною і скажу, що 2 тижні вже точно, бо я не впевнено себе почуваю, коли починаю трошки прибріхувати, навіть якщо це трошки. І я вирішила, що мені треба впевненості. Коли це буде впевненість? Коли це буде 2 тижні. І мені щось підказувало їхати в Ніццу. Не йти знову в Кани, тому що там нащо тобі в Ніццу їхати, це 40 хвилин тратити, йди в Кани, йди в Кани знов, знов, іди, іди. Я оце вже зовнішнє від себе відбила і вирішила послухатись себе так, як хочу я. І, ну, тому що всі говорили, ти втрачаєш 2 дня, це ж четвер, п'ятниця, субота, неділя, знову вихідні, і знову непонятно, чи ти тут доможешся того, чи ні. Але я вирішила почекати. І так вийшло, що в понеділок я поїхала в Ніццу, поговорила там з цією жінкою, яка була на вході, і дійсно в п'ятницю, тобто через навіть не на п'ятий день, на п'ятий день Я, це вже так якби було, ну, менше ніж 4 дня повних. Я отримала свій страховий номер. Висновок, що треба відбити це все зовнішнє, ті всі страхи людей, а йти і собі внутрішньо просто проговорювала: мені це потрібно, мені це потрібно. Я не чула вже тоді, так було, от зразу в голові сумніви, там кожен отримав 2-3 місяці. І тільки в мене така була думка, що я буду робити без роботи 2-3 місяці, і я зразу стоп. Що мені? Мені потрібен цей страховий, мені потрібен цей страховий номер, мені потрібен цей страховий номер. Що я можу для цього зробити? Все, прийшла відповідь поїхати в Ніццу. І так і воно вийшло. І зараз я з цим ділюсь, і я кожного дня, у мене було багато таких імпульсів, яких я приурочую до своїх перемог, можна так сказати. І цей YouTube канал також був таким імпульсом, з яким я подумала собі, треба бути з людьми чесною. Мені так не подобається, що я ніде не можу знайти відповіді на ті всі питання, які я тут маю, коли я приїхала. І треба поділитись. І я, можна сказати, відтягувала це, але щось таке ніби ні. Ти сьогодні, сьогодні скажи хоч щось, хоч щось, але сьогодні ти зроби. І на другий день мені перетелефонували і сказали, що Галя, ось ця квартира є, не хочу ні за 3 місяці грошей, ні нічого, просто давайте ось так зробимо, бо їй, як я вже зрозуміла, також терміново треба було кошти, і ми один одного виручили. Вона допомогла мені, а я допомогла їй. І ось таких імпульсів воно призводить до отаких перемог, до того, що ти хочеш. Тобто, так, треба робити дії, але інколи ми робимо занадто багато дій, які, знаєте, як білка в колесі, крутимося, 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 туди-сюди, туди-сюди, а результату немає ніякого. І от інколи, щоб був цей результат, треба трішечки зачекати і почути, що саме потрібно для цього результату, яку дію конкретно треба зробити. І бути направлено просто туди, давати свою увагу на цю дію.
І все прийде, і все буде. Тому зараз я також буду йти на роботу. Ну, надіюсь, що зі мною підпишуть контракт. І в мене є ціль, в мене є там точка, до якої я хочу прийти, так, і кожен раз я собі ставлю все далі і далі ту ціль. Тобто, якщо спочатку було це знайти квартиру, потім до інша за нею точка була, тільки як я почула, що я вже ніби можу знайти квартиру, я вже зразу поставила наступну точку. А, це була А точка, так, яку я хотіла досягти. Потім наступна точка Б — це тимчасовий захист. Тільки я отримала тимчасовий захист, мені зразу треба було поставити наступну точку, наступну і наступну. І от наразі моя точка є це отримання контракту і роботи, а далі в мене є <clears throat> таке як бажання, ну, підробітки, не підробітки, просто як заробити гроші. Мені потрібно за це літо. А далі вже в мене вже прокладено достатня кількість точок на півроку наперед. Вони можуть змінюватися, вони можуть якісь бути вже непотрібними, але так чи інакше для себе, для свого особистого розвитку, росту, знати, куди ти йдеш і якою ти хочеш бути в цій точці. І тоді оце сьогоднішнє я змінююся так само відповідно до цієї точки. Надіюсь, пояснила гарно, <laughs> я не знаю. Чітко, не чітко. Я знаю так чи інакше, що кожен візьме з цього відео своє. І, ну, для мене це особисто це тим, що я хотіла поділитися сьогодні. Тому всім гарного вечора. Слухайте себе і дійте тільки від себе.